Стовпи густого диму, що стоять над будинками, та їдкий запах свідчать про те, що десь неподалік спалюють опале листя. Більшість людей не знають про шкідливість своїх дій або їм просто байдуже. З появою біля подвір'я, де був зафіксований вогонь, з'являються працівники екологічного відділу.
Дерево палю, ріща.
Річ, це заборонено робити в місті.
Після чого екологи розповідають городянам про заборону та шкідливість розпалювання таких вогнищ. Господарі одразу ж беруться їх гасити.
Це несе в першу чергу шкоду для тої людини, яка спалює, знаходиться в безпосередній близькості до вогня, а також в процесі горіння виділяються шкідливі сполуки хімічні, це вуглекислий газ, важкі метали і інші канцерогенні сполуки, що призводять до таких захворювань, як онкозахворювання.
Під час рейду на порушників не складався протокол, всім було винесено усне попередження. Нагадаємо, що штраф за розпалювання сухого листя та іншого шкідливого сміття складає від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Для юридичних осіб ця сума є вищою – від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Також начальник відділу з питань екології дав пораду, як боротися з опалим листям, не завдаючи шкоди довкіллю.
Сума штрафів значна для населення. Вихід з положення для мешканців приватного сектора: на городах робити компостні ями глибиною до метра, шириною півтора метра і робити пошарове укладання листя з землею і через шість-вісім місяців використовувати в якості компосту, добрива.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.